Останній день вихідних зустрічає Україну справжньою зимою. одинадцяте січня не принесе потепління, навпаки, морози посиляться, а в багатьох регіонах пройдуть снігопади. Подивимось, де ця неділя буде найсуворішою, а де погода виявиться трохи лагіднішою. У Київській області температура вдень опуститься до одинадцяти градусів морозу, а вночі буде мінус чотирнадцять градусів. Спостерігатиметься хмарність, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень і вночі становитиме одинадцять градусів морозу. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. На Чернігівщині температура вдень буде одинадцять градусів морозу, а вночі мінус чотирнадцять. Прогнозується хмарність, опади не очікуються. У Сумській області температура вдень складе вісім градусів морозу, а вночі мінус одинадцять градусів. Очікується хмарна погода без опадів. На сході, у Харківській області температура вдень буде п'ять градусів морозу, а вночі мінус одинадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Спостерігатиметься легкий снігопад із суцільною хмарністю. У Донецькій області температура вдень підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі опуститься до мінус шести. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до шістнадцяти метрів за секунду. Прогнозується легкий дощ протягом дня. На Луганщині температура вдень становитиме чотири градуси тепла, а вночі мінус п'ять градусів. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Очікується легкий дощ з повною хмарністю. На півдні. На Одещині температура вдень буде п'ять градусів морозу, а вночі – мінус сім. Вітер північно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, опадів не прогнозується. На Миколаївщині температура вдень складе сім градусів морозу, а вночі – мінус десять градусів. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Прогнозується легкий снігопад із суцільною хмарністю. У Чернівецькій області температура вдень буде сім градусів морозу, а вночі опуститься до мінус одинадцяти. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода, опадів не очікується. У Херсонській області температура вдень буде шість градусів морозу, а вночі опуститься до мінус тринадцяти. Вітер північно-західний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Очікується снігопад протягом дня. У Запорізькій області температура вдень становитиме п'ять градусів морозу, а вночі мінус тринадцять градусів. Вітер північний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься снігопад з повною хмарністю.
У Криму температура вдень буде два градуси морозу, а вночі – мінус п'ять градусів. Вітер західний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Прогнозується легкий снігопад із суцільною хмарністю. На заході. У Львівській області температура вдень складе шість градусів морозу, а вночі – мінус п'ять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується легкий снігопад протягом дня. На Івано-Франківщині температура вдень буде шість градусів морозу, а вночі – мінус п'ять градусів. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. На Тернопільщині температура вдень становитиме вісім градусів морозу, а вночі мінус сім. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься снігопад. На Закарпатті температура вдень складе сім градусів морозу, а вночі – мінус дев'ять градусів. Місцями можливий снігопад, небо буде частково хмарним. У Рівненській області температура вдень і вночі становитиме вісім градусів морозу. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується легкий снігопад з хмарною погодою. Слідкуйте за погодою щодня разом з нами, підписуйтесь на канал. Дякуємо за вашу підтримку та довіру. На Волині температура вдень і вночі буде сім градусів морозу. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується легкий снігопад із суцільною хмарністю. На Хмельниччині температура вдень складе десять градусів морозу, а вночі мінус дев'ять градусів. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарність, опади не прогнозуються. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень буде вісім градусів морозу, а вночі мінус одинадцять. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме шість градусів морозу, а вночі – мінус десять градусів. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується снігопад із суцільною хмарністю. На Черкащині температура вдень складе десять градусів морозу, а вночі опуститься до мінус дванадцяти. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода, опадів не буде.
У Дніпропетровській області температура вдень буде шість градусів морозу, а вночі мінус тринадцять градусів. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься снігопад протягом дня. У Вінницькій області температура вдень становитиме десять градусів морозу, а вночі мінус одинадцять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите рваними хмарами, опади не очікуються. Це все на сьогодні. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами. Бережіть себе, вдягайтесь по погоді, і нехай новий день принесе лише приємні несподіванки. До наступної зустрічі!